30 листопада, що вам казали? От зранку, наприклад.
Зачистити людей, щоб ні одної людини там не було з гражданських. Ми вже знали, що вечором близько опівночі піде вже це все діло. Планувалося, як завжди, буквою Г, буквою П зайти з різних сторін і просто виселити стіною їх, от і все. Ну, вийшло трошки не так, тому що там не оказалося тих людей, які були спеціально цього підготовлені для мітингів. Залишились там самі прості люди, студенти, студентки і так далі. Якщо грозить працівнику міліції, його життю та його напарнику, його колеги, загроза є життю, то він, відповідно, має робити якусь реакцію, відповідь теж.
Ви 30 числа бачили загрозу життю вам чи вашим колегам, коли ви підійшли до стели?
Ні, такої загрози не було, ні.
А чим ви пояснюєте те, що це все вилилося в таке жорстоке побиття цих кількох десятків хлопців і дівчат?
Ну, їм попереджували, говорили, щоб вони йшли звідси. Вони не хотіли. Ну, так, посунули їх. У народі, як простий народ говорить, ну, громадянські люди б'ють там, де немає синяків, розумієте? Так міліція завжди робила і так роблять до цих пір. Щоб слідів не було там. Ну, це все навики.
Був взагалі хто-небудь, хто казав, що це такі самі люди і такий самий народ, як і ми з вами?
Ну, не знаю, ну я такого не чув. Я з усіма не можу спілкуватися там. Я не чув таких розмов. Я просто не міг в той час нічого вдіяти. Я бачив дійсно, як людей ставили на коліна і на коліні стань там, ну, били їх по звірячому. Ну, це звичайно, неправильно. Всі ми люди, всі ми повинні ставитися до, ну, один до одного, як люди.
А чому так робили? Ви знаєте відповідь на це запитання?
Ні, я не знаю. Це просто, знаєте, як він у формі, за ним влада, так він рахував. Ну, це, звичайно, неправильно. Приїжджає спецпідрозділ, він задіяний для того, після нього вже ніхто не діє, він зачискає. Якщо приїжджає Беркут, це по-любому вже якась ситуація така, що потрібно діяти. Там вже уговорення, це вже в крайній рідкість. Якщо вже приїхав Беркут, значить це потрібно діяти. Після Беркута вже тільки застаються розвалини і все. Тобто там така спеціально такий задіяний підрозділ, щоб зачискати там, скажімо так, удаляти проблему, от і все.
Чи вживав Беркут спиртні напої?
Так, вживав.
Це було щодня ввечері, після того, як закінчували зміну?
Це могло бути і в обід, і перед тим, як заступати на пост.
Раніше, коли за всю вашу службу в спецпідрозділі «Беркут», чи було таке, що вам під час виконання завдання давали можливість вживати спиртні напої?
Ну, не давали можливість, але я знаю, це практично не наказувалось. Є така спецрота, спецпідрозділ, четверта рота. Вони задіяні вже в крайніх ситуаціях, тобто антитерористична акція вже тоді проводиться.